Поэты есть сіль землі, гордість і слава того народу, серед которого з'явились вони, служать вищим ідеалам. Вони піднімають народний культ. Всі народи своїх поетів шанують, почитають і ставлять їм пам'ятники.
Легше без душі, ніж без грошей.
Краще жить на світі щасливим мужиком, ніж нещасним паном.
Та в мене в шапці розуму більше, ніж в тебе в голові.
Після сварки тільки поріг переступити важко, а переступив та й помирився.
Обіцянка, тітянка, а ти в німі радість.
Ні, ні, ви проти науки не йдіть без опиту, без науки, без струменту. Куди не повернешся, нічого не зробиш.
Де ж і голосам бути, як не в народі, що виростає на волі серед степу широкого?
Чи виграв, чи програв, а грошики дай. Живий не тужи.